Одна в моїй кімнаті, нема куди тікати, і їй, напевно, не поможуть навіть танки і гармати. Моя маленька незалежність. Вона втрачає сили, у неї зводить крила, вона, мов Жанна д'Арк, але так по-кіношному красива.
ФРІ – це люди, які мене підтримують і ніколи не залишають в біді.
Моя субтильна незалежність. А ти лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес,
ФРІ допоможе кожній ініціативній людині реалізувати будь-які ідеї.
небес. Вона була зі мною надійною сестрою, та взяла й зрадила мене, бо познайомивши з тобою. Сама сховалась.
ФРІ – це організація, де панує любов, теплота та добро.
І от я тут без тями, і немає з нами, ти випила її усю своїми жадними губами. Мою маленьку незалежність. І тут лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес.
Хто, якщо не ми? Коли, якщо не зараз?
Якщо в тебе безліч вільного часу і ти не знаєш, куди його діти, приходь до нас, ми тобі допоможемо.